Черговий хіт від генія парфумерії Квентіна Бішу. Того самого Квентіна Бішу, який створив Ex Nihilo Fleur Narcotique, Ганімед, Деліна, Валая, Тілія, Альдебаран. <laughs> Все це його робота. Це той самий парфумер, який створив Bois Imperial та Bois Imperial Extract. І це його робота для жінок, абсолютно жіночий аромат Amouage Guidance. Guidance – це аромат про дуже красиву туберозу, про медові ноти, про деревину і про надзвичайно красиву густу грушу. Я пам'ятаю, коли вперше ми отримали цей аромат, нам флакону на сто мілілітрів вистачило буквально на там, півтори-дві години. Amouage Guidance є в асортименті, доступний до замовлення від трьох мілілітрів, дуже гучний, насичений, але при цьому суперносибельний аромат для дівчат, для жінок, як на кожен день, так і на особливі випадки. Guidance я особисто обожнюю на жінках, тому що він звучить дійсно дуже-дуже дорого, впевнено, при цьому надзвичайно гучно, але не просто. А доволі складний, до речі, аромат. Amouage Guidance доступний в розпиві від трьох мілілітрів.